Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні проводимо посів на демонстраційних полях Уманського аграрного університету. На полі буде представлена лінійка сортів сої від наших партнерів з подальшою обробкою інокулянтами.
На даному полі висіваємо насіння сої стерневою сівалкою провідних насіннєвиробників іноземних компаній, такі як Saatbau, Prograin, Lidea, Apsov, з нормою висіву сто двадцять кілограмів на гектар. Також будемо вносити комплексні добрива від компанії «Еліксир Зорька» з нормою внесення сто кілограмів на гектар. А також висіваємо ділянку контролю без добрива та без обробки насіння інокулянтами. Далі будемо висівати насіння сої без добрив, але з обробкою насіння інокулянтом. Також буде ділянка з внесенням добрив з нормою внесення п'ятдесят кілограмів на гектар та обробкою насіння інокулянтом. Сьогодні здійснюємо класичний посів сої на дослідній демоділянці Уманського національного університету з нормою висіву шістсот тисяч на гектар. Дана ділянка висівається без добрив, оскільки хочемо показати агровиробникам дію даного препарату, який сприяє росту кореневої системи, утворенню бокових коренів, продовженню кореневих волосків та більш швидкому розвитку самої рослини.